Проходить час, відходять в вічність люди. Знайомих, рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніш тут сонце буде гріти, ростимуть та шумітимуть ліси. Прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози. Стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка, й тоді, як мене на землі не стане, життя тіктиме далі, мов ріка. Хто я тут є? Всього лиш гість дочасний, і сторона не рідна ця мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно, і так, як люди всі, бажаю жити. Та доля наша від Творця залежна, і плин життя лиш Він може змінити. Роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час. Життя — то подарунок нам від Нього. І дякувати треба нам щораз, що вранці встали і відкрили очі. Це Божа милість, ласка і любов. А хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза. Ми завтрашнього дня не можем знати, тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає всім благодаті. Цінуймо зараз рідними й близькими, не знаєм, бо коли останній раз назавжди розпрощаємось із ними. І землю покидати прийде час. Зайду на цвинтар. На надгробках бачу знайомі лиця. Скільки там людей! Молюся тихо у думках і плачу. Так молодих багато і дітей. Здавалося, що тільки жити й жити. Та смерть розбила плани, і за думки померлим уже нікуди спішити. Не треба рахувати свої роки. Там тишина, Не сваряться за місце. Всім вистачає клаптика землі. І неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі, вмирають всі, і бідні, і вельможі. То Божий присуд, і слід змиритись з цим. І звідси взяти щось ніхто не може. Нагий прийшов, і відійдеш нагим. Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінця життя нового, коли закінчиться життєвий шлях. Тож з впевненістю можу я сказати, як до кінця прийде земне життя, я з моїм Спасом буду зустріч мати. В своїй оселі Він прийме мене. Я свою долю лиш йому вручаю, у руки всемогутнього Отця. Служити Богу всім життям бажаю та вірність зберегти аж до кінця. Слава Богу!